Ви тільки подивіться на ці знижки. Мінус 57% на коника, на адвент-календарі, мінус 50, мінус 60. Сьогодні понеділок, і як завжди по понеділкам, в магазині «Аврора» починаються акції, вони діють по всій Україні. Дія акцій з 8 по 14 грудня включно, але почнемо ми все-таки з кастрюлі, з цієї полички найцікавішої. За кастрюлю сюди поставили. Я зараз на головній цій поличці, де як головній акції з найкращою знижкою. Кастрюля від бренду Vincent. Вона йде на 2,6 літрів, нержавіюча сталь, багатошарове капсульне дно, дзеркальне алмазне полірування і зручні ручки. Ну, я б не сказала, що зручні ручки, мені більш подобається, коли вони такі, як силіконові чи бакелітові, на 2,6 літра. Да? А скільки в діаметрі? 18, кришка скляна з отвором 18 см в діаметрі. Ні, ну а може комусь такі ручки, да, подобаються. Ось оця кастрюля коштує 379 гривень. Зараз я її поставлю. А тут 339, мабуть, меншого об'єму, також ні, це від іншого бренду Густо. Ага, оці дійсно зручні ручки. Якщо порівняти з Густо, то ось ці ручки на Вінсент набагато зручніші. Об'єм 2,4 літри, також 18 см в діаметрі, кришка кастрюля також. І скляна вона з отвором, капсульне індукційне дно. Ціна ось цієї каструлі 339 гривень. Получається, що в акції аж два види кастрюль, причому від різних брендів. Оця важча і ручки дійсно зручніші. 199 гривень набір столових приборів від бренду Алмо. Вони ось тут на кінцівки, ну, ручки, як такі брілочки на них є, дуже красиво виглядають, ялинки різдвяні, ну, різноманітні. Тут Санта є, чобіток, є олень. Ось 6 предметів виходить. І вони довгі ручки у них, до речі, бачите, вони такі довгенькі. Не знаю, написано десь скільки довжина, 6 штук, 15 сантиметрів, да, довга. 3 виделки та 3 ложки в золотому кольорі зі знижкою 20% ідуть за 199 гривень. Так, у нас іще чайник «Пірат», чайник зі свистком та з ручкою Touch Soft. Так, оце коробка 3 літри. Ага, оця ручка дуже зручна, це називається Touch Soft. Бачите, яка вона зручненька. Так, ну що, не знаю, кришку відкрити, да, подивитись. Ого, міцно закривається. Взагалі мені подобається це покриття. Чайник на вид непогано виглядає. Так, бренд, я так розумію, ж правильно. А, ні, Густо, Густо бренд також. Просто назва його «Пірат». Він іде на 3 літри, знижка на нього 15%, 549 гривень. Верхня поличка моя улюблена. Отут суміш суха, томатна соус болоньєз від бренду «Ласочка», 40 грам, 13 гривень.
Так, ну начебто нормально. Ллойд. Дивіться, два види пірамідок від Ллойд. Є піна колада і мохіто. Цікаві смаки. Так, 45 гривень. Вони 20 штук пірамідок. Знижка 18%. Також Несквік ось оцей стік просто 10 гривень за 13,5 грам. Цукерки вафельні. Ух ти, такі з фісташкою чи що, дубайський шоколад. Так, дивіться, які цукерочки. Канап. Ага, 19 гривень. О, слухайте, візьму собі зараз до кави. Якщо кому хочеться відгук, спитайте, 34%. Хочу спробувати. Бачите, в них начинка така, як в дубайському шоколаді, фісташкова. І Артек по 18 гривень від Світоч, два види, класичний і шоколадний, 71 грам в Артекі. Дивіться, ось оце поличка ліквідація, я її не показую, тому що, як сказали, в кожному магазині там свої позиції стоять. Отакі чашки, наприклад, може і в вашому є по 29 гривень, як різдвяні. Да? Далі, адвент-календар, знижка 50%. Я розумію, що і воно тут з першого числа, скоріш за все, але все одно можна зразу декілька віконець відкрити, а якраз на 24 останнє віконце ви відкриєте. Це дуже цікаво для дітей. Тут в віконцях побагато цих пазлів лежить, і ви кожного дня цю картину частинками збираєте. Дуже цікаво. Такий адвент-календар мінус 60%, 199 гривень. Дуже гарний варіант. І ще ось такі різдвяні також пазли, адвент-календар за 199 гривень. Тут 50%. Оцей ще й був дорожчий. І там, і там по 1008 пазлів. Ну, я вважаю, що як на подарунок дуже цікаво. Ще ось такий адвент-календар. Тут 199 гривень знову, 50% знижка. Різдвяні пазли, тільки не бачу, скільки їх. Бачу віконця. Ну, вибачайте, не написано, не хочу діставати, тому що так все міцно стоїть. Іграшка м'яка. Оцей коник, він, до речі, великий. Бачите, який великий. За 300 гривень замість 700. Ні, ну коник, слухайте, знижка просто крута. Коника можна і дістати, показати все таки. Так, от дивіться, це ж коник, це символ року в цьому році. Ось такий коник, білі лапки, великого розміру. Показую. 299 гривень замість 700. Це тут він один, тому що, ну, зрозуміло, на цю поличку більше його і не поставиш. Далі йде крем для рук. Зараз при мені, як так їх прямо обирають, може з собою зручно носити, да, в сумочці 40 мл в асортименті. 19 гривень, є різні аромати. Бренд називається Фіоре Б'янка. І далі крем-бальзам для рук від Доктор Санте, СОС відновлення 150 мл, 64 гривні, крем для рук аромат в асортименті 29 гривень, тут 70 грам. І ще ось такий 70 грам, аромат, знову бренд називається, 29 гривень. По 119 гривень крем-маска для волосся від La Future, цілий літр. І також шампунь цілий літр, він іде з дозатором, просто не видно, декілька видів по 119 гривень.
Тут ось такий набір від Fortes, це український бренд, який виготовляє крем-фарбу Рябіна. 159 гривень, шампунь 400 мл, бальзам 250. І оберіг, ось такі шампуні, тільки шампуні. Шампунь-кондиціонер аюрведичний і кокосовий. 2 в одному та 3 в одному, 500 мл, 74 гривні. Діскріт, прокладки щоденні, Део, 100 штук, ціна 154 гривні. Тут у нас ось ці гарненькі гелі для душу, приємні аромати від бренду Шик. От хто любить мило Шик, дуже приємні аромати. Знаєте, вони так натурально от пахнуть дійсно як печивом. 49 гривень за 400 мл, мінус 23%. І знову від Шик крем-мило 0,5 з дозатором. Саме що цей один вид поставили 49 гривень. Далі йде інтим-гель від бренду Ажур 350 грам, 49 гривень. Знову цей Ленор, гранули для білизни парфумовані, 139 гривень, 150 грам. Відгуки гарні про ось ці гранули. Далі серветки паперові від Софі, тут аж 180 штук. Серветки звичайні, одношарові, 180 штук за 33 гривні. Або ось такі Софі рушники паперові. Ну, ось тут вони відкриваються попереду, 130 штук, 36 гривень. І порошок Аріель також в акції 57 гривень, аквапудра 300 грам, мінус 23%. Скатертина ПВХ прямокутна від бренду Алмо. Так, це вона, Gold Silver, а є золота, а є срібна. Да? Ціна 49 гривень. Хочу розміри зрозуміти. Так, 100 на 60. ПВХ, поліпропилен, легко витирається, не вбирає вологу. Малюнки красиві за 49 гривень. Фруктовниця пластикова кругла. На 3 літри вона йде, кольорів дуже багато, дивіться, 38 гривень. Світлі є кольори, темні, ну виглядає, до речі, непогано, і пластикова за 38 гривень. І салатник пластиковий круглий іде на 2,5 літрів, 27 гривень. Є отакий фіолетовий, є зелений. Такі великі контейнери для зберігання, кому треба, з ручками, з кришечками, в різних кольорах. Ось так вони міцно зачиняються, показую. Він йде аж на 6,3 літри. Ціна 99 гривень, знижка 17%. Ой, ну тут у нас кольорів багато, бачите, на будь-який смак. Ось така пляшка для напоїв силіконова складна за 99 гривень зі знижкою. Іде з таким карабіном. І пляшка для напоїв пластикова трубочка з ременем, з ручкою за 99 гривень. От на неї знижка аж 29%. Гарні кольори, до речі, да? Такі приємні. Великий вазон для квітів Пластиковий. Аліана Матільда називається, оливковий колір, 24 на 22 в діаметрі, 88 гривень. Знову ваза і знову красива. Вообще в Аврорі красиві вази, я помітила. 179 гривень ваза для квітів, фарфорова, фігурна з отвором. 179 замість 219. Гляньте, яка за 679 ваза у них з'явилась. Боже, яка гарна. Вообще дуже красива. 679 гривень. Ваза скляна, сумочка. Супер. Товар просто приїхав в великій кількості, тому отак от, ну, трішки іздаля покажу вам оці акції. Сила капсули для прання. Ну, це як головніша акція, їх треба показати. Колор 10 штук, 109 гривень, 22% знижки. Оці саме в червоній упаковці. Далі йдуть серветки вологі дитячі Смайл, алоє клапан і ще один вид, сині такі просто бебі з клапаном, 84 штуки за 39 гривень. Ага, і в кінці там відбілювач для тканин кисневий від Міс Хелен, 450 грам, ціна 64 гривні. Серветки для прибирання від Файний бонус. Тут 60 штук, ціна 39 гривень, швидко та зручно прибирання оселі універсальні з клапаном. Штора для ванної кімнати від бренду Фева, мікс з кільцями. Мабуть, малюнки різні, зараз подивлюсь, 190, ага, 199 гривень, 180 на 180. Малюнки є більш темні, різноманітні, всі вони одного розміру за такою ціною. Тут два рушники, кому не принципово малюнок. Гарбузи, мені подобається, ну, як по типу він осінній, тому знижка. Ось таких два розміром 40 на 60 за 69 гривень. 18% знижка. Так, ваги кухонні зі знижкою. О, тут їх відкрили. Батарейки йдуть в комплекті до них, до речі, з круглою основою написано. Ось такі ваги, ціна 129 гривень, 24% знижки. Точні зважування до 1 грама, цифровий дисплей, функція тари, навантаження 7 кг. Так, а бренд називається VREN. Це 2% знижки на електробритву. Енщен якось називається бренд Blackstone. Ось така електрична бритва, ціна 429 гривень замість 549. Економія більше, ніж 100 гривень. Також знижка 18%, фен для волосся зі складною ручкою. Зручно з собою брати в подорож. Ціна 449 гривень. Температурний режим є. Шкарпетки жіночі укорочені, кольори є сірі, чорні та білі. Women's Socks, так, не знаю, як бренд називається, 19 гривень.
І це такі ж за 19 гривень. І в чоловічому відділі тут у нас уже Летте, український бренд. Ціна 44 гривні, шкарпетки чоловічі зимові високі. Міланж мікс, склад 75% нейлон, полієстер і спандекс. І також 49 гривень зимові високі, трішки інші. Так, тут склад також нейлон, такий же склад, 49 гривень, однотонні рубчик. Дитячі шкарпетки від Лете, такі як ангорчаті, пухнасті, 44 гривні, написано в асортименті, кольорів багато, на них знижка 25%. Тут 100% полієстер. І ще ось такі гарненькі зі стразами, знаєте, вони такі, як більш тоненькі, тягнуться, 49 гривень замість 59, і кольори є різні. Ну, будуть виглядати гарненько. Ідея для подарунка. Ось бачите, вони отак ставлять таку поміточку, що гарна ідея для подарунка. Щось різдвяне, щось з таким декором. Ось отакі шкарпетки від Лете, 88 гривень. Це гольфи жіночі махрові. Коза із зіркою. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Це із фільму «Потяг до Різдва» з українського. Красиво дуже. 299 гривень замість 399. І економія на неї виходить 100 гривень. Знижка на оцей кошик текстильний, плетений, круглий. В нього таке дно стійке, до речі, 99 гривень замість 169. Мінус 23% знижки на рюкзак, молодіжний називається. До речі, оця ручка зручна. Дивіться, як на спині зроблений. Тут в бордовому кольорі. Текстильний, однотонний, 229 гривень. Замість 300. Знижка 23%. Багато в нього відділень, сіточки тут є ззаду, дихаюча спинка. Зручні ось ці ручки, такі як з поролоном. Потім ці кармашки по бокам для води. Ну, от ця мені сподобалась. Слухайте, така зручна ця ручка, вперше таку бачу на рюкзаки. І от такі змійки, багато відділень. 229 гривень. Знижка на крем для взуття від Блискавка чорного кольору 50 мл за 21 гривню. Бачили, яка в них є маленька дошка для прасування. Така ставити на диван чи на стіл. Ну, от тут низенькі я маю на увазі, оці ніжки в неї йдуть. Така дошка для прасування за 300 гривень іде, міні називається, розмір 75 на 27. Сітка для прання, о, мінус 29% знижка на кілограм іде в білому кольорі Екофабрік. Так, Житомир, до речі, виробник, Україна. Ціна 55 гривень, замість 77, гарна знижка. Поки всі акції, що поставили, це вже в наступному випуску покажу. Туалетний папір, ванну кімнату, кухонне приладдя. Просто я рано приїхала, ще дівчата тільки все виставляють. Тому зустрінемось в наступному випуску. Нагадую, що акції почали сьогодні, 8 грудня, і будуть діяти по 14 грудня, включно у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Зустрінемось в наступному випуску.